А таки вміє Валерій Франчук зачепити за живе глядача і створити образ, який змусить замислитись не тільки над мистецтвом як естетичною втіхою нашого життя. І хоч ностальгічні спогади художника про стару Лук'янівку вселяють тепло і романтику в наші душі, а ця картина, що постала в центрі експозиції, дає добру поживу і серцю, і розуму. Валерій Франчук – художник суто український, його картини написані стрімко, мов на одному подиху, виважені, виношені в глибинах серця, бувають пророчі. Тож гості нової виставки художника згадували про його чумацький шлях, картину, де повсідалися ми, українці, на вози і чекаємо, склавши руки, а що ж далі з нами буде? І ніхто не намагається скермувати волів. Тут Валерій Франчук виступає вдумливим пророком. Щаслива і знаком запитання називається золотава срібляста риба, єдина жива, що лишилась в акваріумі. І все ж, хоч і смутний, невеселий, справді людський вираз має рибине око, і вже силою духу деформовано кут акваріуму, і знищено буде прозору в'язницю, і перестане риба бути тільки харчем для інших, а стане символом волі, коли з'єднається врешті з океаном. Валерій Франчук розповів, що образ цей почав його переслідувати уві сні, а коли написав він картину, душі стало легше. Хоч і трагічний антураж оточує єдину живу істоту, а все ж кольорова гама дуже оптимістична, не кривавий червоний колір, а ніби з макового поля, пройнятого сонцем зійшло його світло. Валерій Франчук замислюється сам і змушує своїх глядачів замислитись, а чи варто животіти в непрозорій воді? Може, настав час зробити правильний вибір і вийти у вільний, просто неба блаженний Божий простір. І віриться, споглядаючи нову роботу Валерія Франчука, що зробить наш народ свій правильний вибір, що врешті вирветься країна з обмежень, які є синонімом загибелі. Справжній художник завжди пророк. Валерій Франчук побачив перспективу для розвитку нашого суспільства. Виставка в галереї «Акварель» діє щодня, крім понеділка.